Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. Як ви з назви відео побачили, сьогодні буду розповідати про пошук роботи у Ванкувері, але цей пошук буде без англійської і без резюме. Багато хто шукає роботу без англійської, але без резюме це практично ніхто такого не робить. Але на своєму досвіді я можу підтвердити, що це реально. Тому потрібно пробувати, нічого не боятися, і у вас все вийде. Як ви знаєте, хто зі мною вже знайомий, переглядав мої попередні відео, що починав я працювати на кухні в Елкфорді, тому що ми приїхали спочатку в Калгарі, там жили у приймаючій сім'ї, і вона допомогла мені знайти роботу. І на перший час ми жили там, і я їхав у Елкфорд на роботу. Від Калгарі це було приблизно 300 км або 400. І вже як ми приїхали до Ванкувера, тому що не могли знайти житла в Калгарі, вже відстань збільшилась до 1000 кілометрів. Тому потрібно було щось міняти, шукати іншу роботу вже в Ванкувері, або хоча б в навколишніх там 20 кілометрів, щоб можна було доїхати першим часом маршрутом, а потім вже може машину купити або іншим способом добиратися. Тому на перший час ще опора була, щоб працювати, тому у нас план перший був знайти житло. Ми почали шукати житло. Але перший місяць я ще поїхав з Ванкувера в Елкфорд. Такий був план, що ми житло знайдемо, потім я їду все рівно ще на цю роботу. І перший раз я доїхав до Елкфорда, добирався до Калгарі, потім вже їхав так, як звичайним маршрутом. Мене люди забирали з Калгарі і їхали на роботу. Приїхав перший місяць після роботи і почав шукати роботу. Ми знайшли квартиру в новому районі, який розбудовується, тому перший варіант і такий, можна сказати, дієвий, що багато будівництва є у Ванкувері, можливо, і у всій Канаді так є. Тому перший ділом я пішов питати за роботу на будівництво. В нашому районі, як я сказав, багато розбудовується. Давайте я вам покажу. Наприклад, цей будинок вже так ззовні він долаштували його вже практично. І цей будинок, наприклад, він, коли ми приїхали, він тільки На вулиці газон мали ще так як застелити, там ліхтарики покласти, ну, облаштувати лише так з вулиці. А він вже практично був побудований, все облаштовано. Це як перший об'єкт, цей другий об'єкт у нас, можливо, 4 поверха було, або 6 вже зроблені ззовні, а сам він вже був побудований до самого кінця. І, наприклад, в цьому ззаді тільки був котлован виритий, тут, напевно, теж, і он цей ще ззаді теж були лише котловани вириті. Це було приблизно в серпні, а на вулиці зараз вже лютий, і за стільки часу вже скільки роботи зробило. Ну, першим ділом я пішов питати до цього об'єкта. Офіс десь був там. Ну, офіс, як вам сказати, це такий звичайний вагончик, де прораб рознарядку проводить для своїх робочих, і після того ви йдете вже на роботу. А наш район, можна сказати, в цих будинках. От ви бачили оці бурові станки на попередньому відео. Ну, я про свою роботу буду пізніше розповідати. Сьогодні розповім про пошук роботи на будівництві без англійської і без резюме. Тут працювали хлопці на вулиці, я підійшов до них, питаюся, чи потрібні робітники. Вони сказали, де до прораба. Я пішов до прораба, знайшов офіс, як вони мені сказали, туди йти. Сказав, чи потрібні робітники, він сказав, потрібні. Що вмієш робити, чи що хочеш робити, я так зрозумів. Користувався Google-перекладачом для спілкування. Сказав, що можу робити будь-яку роботу, яку потрібно, таку буду робити. Не пам'ятаю, напевно, спитався, чи вмію інструментом користуватися. Сказав, що так, вмію користуватися. І запитав він мене, ну, наприклад, так мені переклало, що ти хочеш. Ну, я так зрозумів, про зарплату він питає. Напевно, я і перепитував вже, що саме він має на увазі. І так це було про зарплату. А перед тим я на сайтах моніторив про зарплату на будівництві. Коливалось і 20, 25, і 22, і 28, приблизно в таких районах було. Від 20, може чуть менше, ну не дуже так менше, але в районах 20 і чуть вище. І, звичайно, я не хотів брати мінімальну, тому що на попередній роботі практично була мінімальна, і хотілося щось краще, тому що в Ванкувері не так дешево жити. І розраховував, що 20, а менше 20 точно не буду просити. Але подумав собі і думаю, спробую, можливо, вийде, тому що, як ви знаєте, як вас питають про зарплату, а не пропонують, тому краще щось запропонувати свій варіант.
І я спробував або 25, або 28, вже зараз не згадаю. І, звичайно, це в мене не вийшло. Він сказав, що ні, і сказав, що не потрібно так. І, звичайно, я вийшов, і такі справи. З першої спроби в мене не вийшло піти на будівництво працювати. Тому, так скажу з власного досвіду, що не потрібно просити саме більше, або більше розраховувати на свою англійську, тому що, звичайно, вас будуть щось перший тиждень, а можливо, і більше навчати, можливо, і за меншу зарплату. Тому розраховуйте на свій досвід, на свою англійську. Якщо у вас є досвід, англійської нема, то це, звичайно, не так критично. Якщо ви знаєте свою роботу, вам приблизно покажуть, ви вже будете робити постійно одно і те саме, або щось там докажуть, то з часом ви все зрозумієте, що вам потрібно робити. Тому на рахунок зарплати не потрібно поспішати з максимальною. Просити, можливо, чуть більше, ніж мінімальна, якщо ви знаєте, розумієтесь по роботі. А максимально краще не просити. Так як в моєму варіанті це вийшло. Тому я вже, напевно, той тиждень, який я приїхав додому, більше не займався пошуком. Резюме у мене, так як можна сказати, не було, до цього часу і немає, тому що роботу знайшов і вже якби не придаю його важливості складання резюме. Якщо би хтось спитав, що потрібно, скоро би пішов, написав, там, думаю, таких великих проблем би не було. Але це не кожному підійде. Звичайно, я на пошукових сайтах, наприклад, таких як Indeed, резюме нікуди не відправляв, на Джобанку те ж саме нікуди не відправляв. Іншими сайтами я такими не користувався для пошуку роботи. У мене є загружене резюме, так як від сайту, де за весь час, можливо, 3 рази, так як пошукова система, чи хтось шукав робітників, приходило сповіщення, чи ви цікавитесь такою роботою. Я на щось там відповідав, вже не пам'ятаю. Але в основному, наприклад, сам я не відправляв нічого, ніяких резюме, нікуди. Так як з першою роботою повезло, що мені знайшли роботу, а другу вже шукав сам. Тому я все рівно ще вернувся на стару роботу другий раз. І вже після цього вже сказав, що потрібно шукати і без пошуку, ну, без знайденої роботи вже навіть не повертатись додому. Тому другий раз я приїхав, вже на той самий об'єкт не йшов питатися, а пішов питатися вже на цей об'єкт. Звідси я не побачу, не знаю.
Пішов на інший об'єкт питатися. Той об'єкт тільки починався, так як навіть котловану не було вирито, і, скоріше за все, починається цей процес котловану. Я вже знаю цей процес, тому на той час, як я собі подумав, що будівництво починається. І так як були ці станки, я зрозумів, що це як бурові станки, і було ближче до моєї професії, яку я знаю, який працював. Тому пішов туди питатися. Спитався теж людей, чи потрібні робітники. Сказали, що не знаю, потрібно, звичайно, знову з прорабом розмовляти. І відправили мене знову до офісу їхнього. Ну, офіс, я вам скажу, ну, звичайна будка, де просто прораб сидить, там свої задачі вирішує і рознарядки проводить для людей зранку. Пішов я питатися. Теж з перекладачом питаюся, чи потрібні люди. Він не сказав точно, що потрібно люди, просто спитав, що ти вмієш робити, де ти працював. Я, звичайно, казав, що працював на кухні до цього часу 3 місяці, а в загальному працював у бурінні. Ми вийшли на вулицю, він мені показав ці станки, чи працював я з ними. Я кажу, на таких не працював. Показав картинку, на яких працював. Він сказав, зрозуміло. Навіть сказав, що у них є люди, які теж працювали у бурінні, але зараз працюють тут. І тому, так як він сказав, що добре, і запитує знову за зарплату. Я вже старався не бути таким наївним і сказав, звичайно, так змахнув плечами, не знаю, скільки можна розраховувати, але він так як очікував від мене свого варіанту. Я йому сказав, ну, 20 хоча б. Він так як подивився на мене, і я вже теж подумав, що я забагато прошу. І там показав книжечку з розцінками, показав приємнішу ціну за 20. І, звичайно, я погодився, тому що розраховував на 20 і думаю, якщо буде 20, це добре, якщо буде там чуть-чуть більше, це ще краще. Ну, менше, звичайно, би, може, і би пішов, але було приємніше те, що він показав. Тому я погодився, він сказав, що прийти в інший день, тому що там буде інша людина. Зараз я знаю, що це був головний прораб, а треба було говорити як з прорабом цього об'єкту. Тому він сказав прийти в інший день, я прийшов, поговорив вже з прорабом цього об'єкту. Ми домовились, щоб підписати документи.
Він мені або роздрукував, або скинув на пошту. Я роздрукував, все підписав. Також скинули сайти, які проходити там інструктажі потрібно. Я їх пройшов. Звичайно, там курси всі на англійській мові. І трішки в мене часу потрібно було, щоб все пройти. Ну, це було перед вихідними, на вихідних я сів, все пройшов. Звичайно, це зайняло приблизно від 6 до 8 годин ці курси. Там було 5 курсів на різні теми. Пізніше розповім, що саме було. А також там було потрібно пройти так як інструктаж по висоті. Тому там навіть були переписки, прораб мій переписувався з офісом головним. Він домовився, що я прийду на цьому об'єкті, мені не потрібно буде нікуди їздити, що великий плюс. Тому такі справи, ніби все до роботи я домовився. Працюю вже на цьому об'єкті. Вже працюю, можна сказати, 4 місяці. Мені, ну, робота подобається, важка, звичайно. А така, якби на будівництві була, що ви би, ну, кому як, можна сказати. Мені сподобалось, я привик до цієї роботи, тому мені добре. Тому така моя тема сьогоднішня була, що все можливо знайти, як без англійської, так і без резюме. Звичайно, це важко. Багато відео теж дивлюся, що люди розповідають, пишуть в групах, що там і 50 відправляють, і 20, і 100, і дзвонять, ніхто не пише. Звичайно, це так. Ну, у мене такого досвіду не було, була тільки одна відмова, але це все було вживу. Тому краще все спробувати, якщо ви бажаєте. А нічого, можна сказати, неможливого немає, все є можливе. Тому такі справи, таке відео, свій досвід вам розповів. Кому сподобалось, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що буду знімати відео, старатися розповідати про свій досвід. І всім до зустрічі.